З чого потрібно починати в таксі? Знаєш, от людина втратила роботу, хоче прийти працювати. Все ж таки, 50 на 50, оренда чи оренда з правом викупу?
Опять же, тут всі повинні розуміти, що на оренді ви заробите більше. Тобто, ну, це логічно і понятно. Що якщо ви будете працювати на відсотках точно так же, як на оренді, ви заробите більше. Але якщо вам нададуть в оренду такий автомобіль, як надають на відсотки, тобто ліцензований, Toyota Corolla, там, з усіма цими плюшками. Оренда такого автомобіля, ну, я думаю, я б дешевше, ніж 10 тисяч не віддавав би. Тобто, наприклад, там ті ж самі там Камрі, які здають з брендом, їх там віддають там за 8 тисяч, там, і типу, можливо, там повернеться вам бренд, якщо ви виконаєте там всі замовлення. Тобто, це не багато, не мало, 32 тисячі чи 35 тисяч гривень на місяць, ви розумієте, що ви платите не за свою тачку. В іншому випадку ви берете автомобіль в оренду з правом викупа, платите за свою тачку, працюєте, заробляєте, тут уже інший плюс. А коли вам потрібно заробити грошей, у вас є вільний час, у вас є вільний тиждень, або ви хочете на щось назбирати, там, я не знаю, там, наприклад, на той же перший внесок для оренди з правом викупа на квартальну страховку, ви приходите, працюєте на відсотки. Ну, от і все. Все дуже просто. В шапці профілю номер телефона, звертайтеся, є автомобіль оренда, оренда з правом викупа і відсотки.